Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Андрій Єрмак не одружений, дітей немає. Про особисте життя керівника О П майже нічого не відомо. Інтернет-видання «Енігма» пише: дуже близька Єрмаку жінка, коханка, жінка, дружина, цивільна дружина, кохання всього життя є громадянкою Р Ф. Близька родичка сенатора Р Ф Валерія Пономарьова. Саме в його особняку в Іспанії проходили більшість етапів переговорів Єрмака з Джуліані, екс-мером Нью-Йорка, особистим адвокатом Дональда Трампа. Телеграм-канал «Кур'єр з Києва» пише, що, можливо, її сьогодні затримали в Москві. Вона дуже багато чого знає, компромату декому не уникнути. В той же час Гео Лерос, народний депутат, зазначив, подивився останнє інтерв'ю Єрмака. Історія про те, як країна, що воює, скинулася на піар головного по кулерах в офісі Зеленського, вийшла дуже пафосне, комплементарне інтерв'ю-візитка у стилі «Я» з відбілюванням головної ФСБшної консерви України. Якщо Єрмак у цьому інтерв'ю так сильно переживає за наших солдатів в Бахмуті, то чому тоді його бізнес-партнер Денис Шарапов, який відповідає за закупівлю в Міноборони, закуповує у ще однієї людини Єрмака Олександра Миронюка через Д П «Прогрес» снаряди для армії за ціною втричі дорожче за ринкову? Завдяки людям Єрмака лише за трьома контрактами ми переплатили шість і сім мільярдів гривень. А це плюс двісті п'ятдесят тисяч ста двадцятидвохміліметрових снарядів по шістсот шістдесят євро кожен. Єрмак розповідає, що російський паспорт – це чорна мітка, але чому ця чорна мітка не заважає Єрмаку Зеленському конвертувати її в чорну ікру, дозволяючи росіянам за відкат банковій заробляти в Україні, в тому числі планувати відкриття аміакопроводу, з якого планується спільний Путіна і Зеленського дерибан трьох мільярдів доларів на рік. Ну і крінж захоплюючого інтерв'ю. Питання про агента Ф С Б, на яке він, як завжди, невміло відпиздівся, що це пішло від анонімних телеграм-каналів, а не від журналістів Радіо Свобода, які зняли не одне розслідування про його зв'язки з Кремлем. Також Гео Лерос пише, зобов'язали відкрити кримінальну справу по статті сто одинадцятій «Державна зрада» на Зеленського і Ко. Нагадаємо, кишенькова Д Б Р відмовилась розслідувати державну зраду Зеленського при призначенні ним агентів Ф С Б на ключові посади в С Б У. Як стало відомо з аудіотелефонних розмов Сівковича Кулініча, але ми судом зобов'язали вести відомості в Є Д Р Р та почати досудове розслідування. Зеленський, Єрмак, Машовець, Баканов, Демченко мають бути допитані як головні фігуранти призначення агентів Ф С Б в С Б У. Ці виродки повинні дати покази, хто і скільки платив їм за ці призначення, бо саме ці призначення призвели до десятків тисяч загиблих українців. Я не дозволю цим зрадникам уникнути відповідальності за тяжкі злочини проти українського народу. В той же час джерела зазначають, що американці вимагатимуть від Зеленського позбавитись посла Маркарової, замінити її, а також від Єрмака і його шести менеджерів. Після Мюнхена пишуть, що можлива відставка Єрмака, втім негласно він залишиться в команді президента, але до виборів відсвічувати вже не буде. Венс зустрічався із Зеленським без Єрмака. Натякнули, що зустріч тет-а-тет виставили. Пишуть телеграм-канали. Принаймні Єрмака точно не ненавидить Вікторія Спарц з команди Трампа. Раніше вона говорила: Президент Зеленський підвів свій народ. Він не підготував країну до війни. Він не дуже підтримує власну армію, не бореться з корупцією. Він чудово виступає на презентаціях у США, але він не провів мобілізації, не підготував вояків і він майже нічого не зробив, щоб підтримати свій народ, який хоробро гине за свободу. Зеленський звільнив генерала, бо той хотів воювати, і замінив його на людей, які будуть слухняними маріонетками. Він не ставиться до цього серйозно. Вікторія Спарц, сенаторка Конгресу США від республіканської партії. Щось мені підказує, що висловила вона далеко не тільки свою думку, віщую, як за ботва зараз заволає, що слухати Спарц то меншу вартість, ви ж розумієте, не меншу вартість. То канючити американців зброю, водночас волати, як США заважає нам перемогти. Все за визначеннями Спарц. А ось що загалом ще в листопаді писала Спарц у відповідь журналістам. Як ви добре знаєте, два роки тому був момент, коли можна було змусити Росію сісти за стіл переговорів, але не лише з допомогою зброї, завдяки енергетичній політиці і справжнім санкціям. На жаль, ми досі потурали Росії і Китаю. Можливо, вам не подобаються деякі дії президента Трампа в минулому, але він був одним із найжорсткіших щодо санкцій проти Росії. Він був тим, хто запровадив енергетичну незалежність США, що створило проблеми для Росії. Він також дозволив знищити Вагнер в Сирії. Це було вперше, коли санкціонували ліквідацію росіян. Президент Трамп є дуже непередбачуваним. Його політика буде такою ж непередбачуваною, але найкраще в цьому те, що він має здатність і бажання економічно боротись з Росією, Китаєм, який фактично фінансує цю війну. Якщо подивитися на людей, яких він обирає, зокрема на його кандидатів на посаду держсекретаря Марко Рубіо чи Майка Волца, вони дуже жорсткі щодо Китаю. Пам'ятаємо, Радянський Союз був переможеним не лише зброєю, а економічною і енергетичною політикою. Зараз ми вже більше трьох років в стані цієї війни. Тож, як ви вважаєте, чи настав час для президента Зеленського сісти за стіл переговорів? Як адміністрація Трампа може змусити Росію до переговорів? Адже зараз, відверто кажучи, вони не демонструють великої готовності. На жаль, президент Зеленський підвів свій народ, він не підготував країну до війни. Він майже нічого не зробив, щоб підтримати свій народ, який хоробро гине за свободу, і це його відповідальність. На жаль, президент Байден теж є причетним до того стану, в якому війна є зараз. Я дуже критично ставлюсь до нього. Він не тиснув на Зеленського достатньо, але зрештою Байдена судять американці, а Зеленського українці. Зеленський зрадив, підвів народ, не забезпечивши перемогу у війні, не ведучи її до перемоги. Дуже важко, коли у вас є лідери, які не прагнуть виграти війну. Тож це дуже складна ситуація, яку Трампу доведеться успадкувати, і швидше за все він спробує знайти якийсь тимчасовий компроміс, наприклад, перемир'я, але перемир'я – це дуже тимчасове рішення, але зараз Росія перебуває в наступі, бо вони до кінця не знають, на що здатен Трамп. Він є непередбачуваним. Путін насправді віддавав перевагу Байдену. Бо Байден є дуже передбачуваним і дозволив Путіну дійти до того, де є зараз. Тож Путін намагатиметься взяти стільки, скільки зможе, але зрештою цей конфлікт триватиме і в майбутньому, адже Україна зараз перебуває в непереможній позиції, не так як Ізраїль. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.